Жителі двох багатоповерхівок на проспекті Перемоги в Черкасах виступили проти майбутньої забудови. Йдеться про ділянку біля будинку №8. Тут мають видалити дерева і збудувати закусочну з можливістю заїзду автомобілів.
Який-не-який затишок, спальний район. І замість того, щоб наша влада займалася тим, щоб хоча б такі маленькі закуточки зелені розвивати, от візьміть його, обріжте дерева красиво, посадіть сюди нові дерева, облагородьте цей, щоб тут гуляли мами, бабушки літні, ось, щоб дихати було чим. Азот рядом постійно сюди на південно-західний азот дує.
У 76-му році, коли засновувався південно-західний мікрорайон, ці два будинки були побудовані одними з перших – 8-й та 10-й. Тоді місцеві жителі вирішили самотужки засадити цей пустир деревами, які б захищали будинки від вихлопних газів із шестиполосного шосе. Та нині на багатьох із цих дерев розмітка для видалення. Місцевих жителів турбує, що якість повітря довкола будинків погіршиться. Під вікнами, ймовірно, проїжджатимуть автівки, а від кухні можливі запахи.
Ми купляли дерева і самі оце засаджували. Сьогодні вони нам вирубають під корінь. О, і дорога, тепер Макдональдс. Задихайся.
Надія Олександрівна – вчителька. Жила тут від першого заселення. Каже, у скверику гралися діти, гуляли власники собак, фотографувалися.
Маленький кусочок землі, кусочок нашого раю забирають. Це просто підлість. Підлість. І мене цікавить, скільки цей забудовник перечислив гроші ЗСУ. А ми збираємо. У нас ось мама, служить син. Чотири чоловіка тільки з нашого під'їзду.
Михайло каже, виріс у цьому будинку. Хотів би бачити Черкаси зеленим містом.
Київ – це Київ, розумієте, а Черкаси – це все ж таки маленьке село. І хотілося б, ну, в Черкасах все ж таки бачити Черкаси саме, а не забудови, забудови, забудови.
Щоб зупинити видалення дерев, активісти викликали поліцію.
Подивився, йому тут все добре сподобалось, він заплатив мільйони, а зараз оце, значить, оце все побреють. Оце ви уявляєте, який буде шум.
За зверненням поліції на місце прибула муніципальна інспекція. Перевірка засвідчила, містобудівні умови забудовнику надані, тож паркан зведено законний. Щодо обрізки гілля дерев без дозволу складено адмінпротокол за порушення правил благоустрою. В департаменті архітектури на хвилювання містян відповідають неохоче. До нас звертаються жителі проспект Перемоги 8. У них під вікнами вирубують дерева, і вони дуже схвильовані цим.
Коментар. Ну, відкриваєте сайт міської ради, знаходите містобудівні умови і читаєте.
Ми відкрили і почитали. Містобудівні умови справді видані підприємству «Інвест Сіті Центр» 18 березня цього року.
Ця земельна ділянка була виставлена на торги.
Люди купили її. Город виграв від цього там скількись там мільйонів.
Якщо точніше, не купили, а придбали право орендувати ділянку на 49 років за 709 тисяч гривень. Якою буде річна орендна плата у бюджет, поки офіційно невідомо. Жителі ж мікрорайону не полишають спроб бути почутими. Готують колективні заяви у поліцію та прокуратуру. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.